Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильну, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг більше, ніж перед тим, але і з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним? Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, бо вони вважали його за пророка. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, є часом притчі Ісуса, які всі люблять якось так, добре їх слухають. Є про опіку Божу, є, наприклад, про дві лепти вдови. А є такі притчі, які всі зазвичай стараються обминути, щоб з ними не зустрічатися. Бо те, про що говорять, воно не лишає можливості спетляти. Треба ставати або по одну сторону, або по другу. І от сьогоднішня притча така. В неї ви рідко почуєте коментарі і будуть рідко обговорювати. Вона проникає до глибини душі. Чому? Давайте розберемося.
Ось що сказав Ісус первосвященникам і старшим народу. Зверніть увагу, кому Він говорить. Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав в ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг більш ніж перед тим, але з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: мого сина ж вони пошанують. У цій послідовності вже вимальовується історія. Що чоловік-господар, який насадив виноградник, це Бог. Ті, кому він доручив свій виноградник, це людство. Це люди. Ті, кого він послав до виноградника, це пророки. Син, якого посилає господар, це Син Божий. І виноградарі, в яких в даному випадку первосвященники і старші народу бачать себе, виразно бачать себе, і Євангеліє про це говорить, щоб ми зрозуміли, що про них йдеться. Замість того, щоб віддати господарю належні плоди, тобто виявити хоча б справедливість, це навіть не смирення, це справедливість. Вони вирішують привласнити собі і плоди, і виноградник, а сина вбити. В певному сенсі це реалізувалося. Вони зробили, власне, так, як говорить притча, і з ними сталося так, як говорить притча. Місто було зруйноване, первосвященники вибиті, вони зникли, як група людей, вони зникли з історії. Всі ці партії політичні, тільки фарисеї пережили, до речі, вони лишилися, а всі інші. А тепер питання, як ця притча відноситься до нас з вами? Де ми в цій притчі? Щоб не гадати, давайте перерахуємо просто дійові особи. Господар, виноградарі, слуги, тобто ті, хто їх господар посилає до виноградника, і його син.
Ну, виноградарем ми вряд ли можемо бути, правда ж? Ну, господарем, бо не ми створили той світ, в якому живемо. Сином Божим, ну теж якось так собі, правда? Що лишається?
Чи виноградарі, чи слуги.
О, власне. І тепер у нас питання, хто ми в цій притчі? Бо є дві можливості. Або виноградарі, або ті слуги, котрих господар посилає до виноградарів. Розважимо обидва варіанти. Вони можуть бути і там, і там. Якщо ми виноградарі, то це означає, що ми ті люди, яким Бог дав в спадщину кусочок свого світу. Не весь. Так само, як виноградник, це ж не весь світ і не весь город, тільки частина. Тоді, і чого від нас очікує господар? Якщо ми працівники виноградника.
Работали,
Працювали і що?
приносили
І приносили плоди кому?
ну, хозяину, так сказать.
Чи це є якоюсь заслугою цих виноградарів, що вони приносять плоди власнику? Це їхній обов'язок. Це справедливо. Вони мають долю з плодів, а взамін віддають володарю частину того, що отримали. Як це перекласти на наше життя з вами? Тут висновки дуже прості, але зараза такі місцями неприємні. Бог дав нам життя, дав таланти, дав багато речей. І те, що ми йому покликані послужити, це не є наша заслуга, слухайте. Бо багато людей, то, що вони прийшли до церкви, то типу вони зробили велику справу. Ні.
Коли ми приходимо в неділю до храму, виконати заповідь, це не заслуга, це той мінімум, який ми по справедливості винні Богу. Коли ми в нашому житті частину свого часу присвячуємо, щоб послужити в церкві, як волонтер, ми просто віддаємо справедливість. Це не заслуга, це справедливість. Бог нас обдарував багатьма дарами і продовжує. І коли ми служимо Йому, це наш обов'язок по справедливості. Тому цю притчу мало хто любить слухати і читати, і коментувати, бо вона відразу переходить до справи. І до питання, як я дивлюся на те, що я служу Богу. Бо можна привласнити собі виноградник, можна привласнити собі своє життя, яке не є наше. Бо дар життя ми отримали, це дар. Дар хрещення і нового життя в Ісусі Христі ми отримали, це дар. І послужити Господу – це просто справедливість. Усвідомлення цього шокує, але воно є власне так. Ну, як деякі пішли до того монастиря, то вони вирішили віддати більше. Але все одно це справедливість. В першу чергу. Послужити тому, котрий дав мені все це і моє життя в тому. Але є ще слуги. Можна послужити господареві більше. Можна працювати безпосередньо на нього. І тоді служіння слуг – це проголосити працівникам виноградника, що вони мають робити. Це славне служіння. Але таких переслідували, переслідують і будуть переслідувати. Бо вони перешкоджають виноградарям безпредельничать, кажучи харківською мовою.
Вони нагадують про те, що добре, що справедливе. І такі повинні бути. Бо якщо пророків бракує в народі, то народ деградує швидко. А якщо є ті, котрі проголошують Слово Боже, то є шанс, що люди такі, ну да, ну це справедливо послужити Богові. І тоді виноградник не буде знищений. Це друга думка, шалено неприємна, яку мало хто любить чути. Бо в нас десь всередині сидить образ, щоб жити в мирі, добре, безтурботно, щоб у нас все було добре, всі були здорові. А щоб вибрати роль слуги, то в цих точно не буде добре. Тих будуть бити і переслідувати, але без них винограднику кінець. Бо виноградарі деградують і постановлять вбити сина володаря. І тоді кінець. Можна загуглити відео або фото стіни плачу. Подивитися, що лишилося від того Єрусалима, до кого Ісус це проголошував. Там лишилося тільки плакати. Нема. Я коли там був, мене при тих каменях такий смуток огортав, що просто капець. Бо це пам'ять про тих, які не послухали, не зробили, і все, що з них лишилося, це згадувати і плакати. Нема радості для мене в тому місці. Там нема життя, там згадка про життя, що було, і поразку того життя. І оце проблема християнського покликання. Це не тільки священники, це так насправді християни в світі. Вони мають бути, власне, цими слугами, які проголошують Слово Боже, і доки вони проголошують, доки для світу, для міста є шанс не зіпсутися до кінця. Бо як зіпсується до кінця, то що буде?
Кінець.
У нас є зараз чудовий приклад, що буде. До цього прикладу 40 кілометрів. Росія буде.
Колись один з їхніх поетів сказав так: ми пророків на стабільність по курсу поміняли. Вони зрадили своїх пророків, їх нищили, вибивали, садили в тюрми. І от ми можемо бачити, якщо в нас так само буде, то і з нами так станеться. Якщо Європа буде так само нищити віру, нищити слуг Божих, до такого докотиться так само. Бо це знищення, самознищення. А відповідальність за це лежить на нас з вами. Бо світ не може реформуватися. Потрібні християни, потрібна їхня кров. Тоді є шанс жити. І от тепер можна сказати і тих 10 справедливих, про яких Авраам розмовляє з Богом. Бути справедливим посеред гріха абсолютно так собі задоволення. Але, власне, це покликання християн. Не осуджувати, але закликати до навернення і за прикладом Ісуса освячувати, пробачати, бо тоді є життя. Я власне, хочу сьогодні цю притчу перечитати, порозважати, подумати про своє місце, ким я є, ким я хочу бути в цій притчі. І я знаю, що вона противна, ця притча. Але вона істинна в усіх своїх деталях. Змінити це ми не можемо. Це загальний, скажімо так, такий ритм світу. Але ким ми будемо сьогодні, оце залежить від нас. Ми будемо приносити Богові належні плоди і тішитися миром можемо. Можемо бути тими, хто проголошує Слово Боже, і завдяки цьому інші не псуються і тішаться миром можемо. Але і те, і те вибір. Хай Господь нам пошле Духа Святого, щоб ми чули Його Слово і виконували, і жили. Амінь.